Ну, нарешті завершилися ці новорічні свята, з чим я вас всіх ще раз, користуючись нагодою, хочу привітати. І потроху вже почали з'являтися хоч якісь більш-менш цікаві новини ігрової індустрії. Тому я пропоную вашій увазі вже шістдесят дев'ятий випуск цих самих ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, мої любі, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Для підтримки українськомовного контенту на Ютубі не забувайте протискати вподобайки та писати коментарі, щоб це відео мали змогу подивитися ще більше глядачів за рекомендацією алгоритмів. Підтримуйте, звичайно ж, Зе Ес У та не вішайте носа, все буде Україна. Поїхали, давайте вже будемо дивитися наш новинний дайджест. Українські розробники з Frogwares оголосили офіційно, що вони відтепер є єдиними правовласниками на гру The Sinking City. Для тих, хто не в курсі, це пригодницький екшен, в якому творці надихалися роботами Говарда Лавкрафта, що відомий за своїми жахаючими історіями. Так от, навколо гри ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році розгорівся дуже потужний скандал. У авторів проєкту виникли суперечки з видавцем Nacon, який, на думку українських творців, виставив гру в Steam незаконно, ба більше, відмовився платити роялті за кожну продану копію гри самим розробникам. З цими претензіями Frogwares звернулися до суду, і ось минуло більш ніж три роки після релізу, і українці стали єдиними власниками іграшки за рішенням суду. Тепер геймдизайнери обіцяють випустити оновлену версію гри, де значно покращать оптимізацію та виправлять купу помилок, а також анонсували вихід ді ел сі до, так би мовити, ремастеру, дата релізу якого поки що не повідомляється, але відомо, що його назва буде The Merciful Madness. Спеціалісти студії наполегливо рекомендують завершити проходження старої версії гри до двадцять восьмого лютого, бо в ремастері, так ми його будемо з вами і далі називати, будуть певні обмеження, через що старі збереження не будуть працювати, а надалі стара версія іграшки взагалі перестане працювати. Ну, залишається лише привітати наших ігроробів з цією перемогою. На YouTube-каналі ай джі ен з'явився вісімнадцятихвилинний демонстраційний ролик до майбутньої фентезійної ар пі джі Dragon's Dogma два, реліз якої має відбутися вже в березні поточного року. Гравець має змогу створити свого унікального персонажа, обрати зовнішність, професію та багато інших параметрів, які безпосередньо впливатимуть на геймплей. Розробники з Capcom продемонстрували основні механіки за чотири основні професії – це боєць, злодій, воїн та чаклун. Гравці зіштовхнуться з різноманітними фантастичними ворогами, як не дуже потужними, так і серйозними босами, на кшталт величезних циклопів, тролей та драконів. Ним можна буде наносити шкоду, використовуючи навіть оточення, або, наприклад, залізти на боса та наносити йому нищівних ударів. Творці наголошують, що розправитися з ворогами не так вже й легко. Все буде залежати від вашої підготовки, а також від місцини, на якій вам буде треба битися. Навколишній світ є також персонажем гри, так би мовити, і дуже впливає на ігровий процес. В рольовку можна буде поганяти на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К вже двадцять другого березня, а в Steam наразі вже можна оформити передзамовлення, чого я робити, звичайно ж, категорично не рекомендую. Французька Ubisoft показала черговий трейлер свого майбутнього платформера Metroidvania Prince of Persia The Lost Crown. Розробники показали кілька локацій, на яких будуть відбуватися події гри, міфічних створінь, що зустрінуть гравці на своєму шляху, з якими іноді будуть доволі запеклі бої, а також продемонстрували основні ігрові механіки, пастки та боївку. Головним героєм гри буде чоловік на ім'я Саргон, що вирушає на порятунок принца Персії. Геймдизайнери розповіли, що це буде їхня перша гра, в якій можна буде доволі докладно налаштовувати складність окремих елементів, для того, щоб всі без виключення могли отримати задоволення. Бо жанр Metroidvania кидає виклик навіть підготовленим та досвідченим гравцям, а для новачків він взагалі не дуже friendly. Саме для цього з'явиться можливість, наприклад, зробити пастки не такими вбивчими, або ворогів не дуже витривалими, чи навпаки. Також творці поділилися системними вимогами до проєкту, які, як на мене, є супердемократичними, на відміну від великих іграшок, які виходили останнім часом з-під пера студії. Prince of Persia The Lost Crown матимуть змогу зіграти власники PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One, Xbox Series, Nintendo Switch та П К вже одинадцятого січня, але це буде лише демо-версія, а повноцінний реліз відбудеться за тиждень, вісімнадцятого січня. Професійний гравець в Тетріс Вілліс Гібсон з нікнеймом Блюскаті, якому, до речі, лише тринадцять років на секундочку, перший в історії існування цієї нескінченної забавки, так би мовити, пройшов її, викликавши програмний збій, який можливий лише за певних умов. Вілліс досяг неймовірного сто п'ятдесят сьомого рівня складності і заробив дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять очків, після чого гра перестала працювати. Таким чином, юнак увійшов в історію відеоігор як людина, яка перемогла ен е ес-версію Тетрісу. Ба більше, юний геймер вже ставив кілька світових рекордів з Тетрісу, а до цього випадку більшість спеціалістів вважали, що досягти такого рівня навичок неможливо, і обіграти Тетріс може лише штучний інтелект, бо після двадцять шостого левела блоки падають так швидко, що неймовірно важко ними керувати. Ця подія і цей чувак, велика йому пошана та повага, є черговим доказом Того, що можливості людини просто безмежні, треба лише докладати більше зусиль і можна досягти будь-якої мети. Дата релізу довгоочікуваного українського шутера stalker два поки що, на жаль, залишається невідомою, але, судячи з останніх подій, вона вже не за горами. А якщо бути ще більш точним, то, ймовірно, ця без перебільшення історична подія може статися вже всередині лютого. Користувачі Xbox Series отримали можливість попереднього завантаження stalker два на свої консолі. Щоправда, не самої гри, а лише контент з розширеного видання на кшталт скінів чи додаткового озброєння. Саме завдяки цьому геймери і зробили висновки, що незабаром може відбутися вихід гри, бо Microsoft повернула проєкт назад до магазину, який деякий час тому вилучила, і він знову доступний для передзамовлення. Наразі можна придбати стандартне та ультимативне видання іграшки. За передзамовлення всі гравці отримують бонусний пакет зі скінами для зброї, а також, найцікавіше, бонусні скіни для персонажа, увага, для онлайн-матчів. Так що тепер можна з великою впевненістю говорити, що онлайну у новому сталкері бути, а реліз дев'яносто дев'ять відсотків відбудеться в першому кварталі, як і обіцяли джі ес сі. Мабуть, геймдизайнери вже наводять остаточний порядок в релізній версії гри. В новий сталкер можна буде порубитися на Xbox Series та П К, а також вона в перший день релізу буде доступна всім користувачам Xbox Game Pass. А для підтримки наших ігроробів рекомендую все ж таки придбати її. Ну, хоча б після того, як будете впевнені, що вона нормально працює, скориставшись Game Pass. Ритм Action Hi-Fi Rush, за інформацією від інсайдерів, може з'явитися на японській консолі Nintendo Switch. Ймовірно, про це можуть оголосити Microsoft на своєму шоу Xbox Developer Direct, про яке розповів ще один інсайдер з нікнеймом Zantorn у соціальній мережі Reddit. За інформацією з його джерел, івент може відбутися вже чотирнадцятого січня. А от портал Insider Gaming вважає, що це неможливо, бо чотирнадцяте січня – це неділя, і навряд чи Microsoft буде проводити своє шоу в цей день, бо ніколи такого не робили. І скоріш за все захід проведуть в проміжок з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня. А ми з вами будемо мати на увазі і чекати офіційного анонсу. Neowiz Games ще в листопаді оголосили, що вони дуже задоволені успішним релізом Souls-like Lies of P і, ймовірно, будуть працювати над сиквелом. І от нещодавно на сайті розробника з'явилися вакансії, в яких вони шукають спеціалістів для розробки другої частини екшену. В ній зазначено, що гра працюватиме на рушії Unreal Engine п'ять, на відміну від першої частини, матиме вражаючу графіку, суперпросунутий дизайн рівнів і неперевершений екшен. Звичайно ж, ні про яку дату релізу не йдеться, навіть приблизно, бо лише кілька місяців тому гравці отримали змогу ознайомитися з першою частиною. Я вважаю, що не раніше, ніж у двадцять сьомому році геймери зможуть доторкнутися до сиквелу.
Польська C I Games також має намір зробити продовження свого Souls-like Lord of the Fallen. Про це не було поки що офіційної інформації, але наприкінці минулого року автори гри повідомляли, що працюють над двома секретними проєктами. Датамайнерам вдалося наколупати докази того, що продовження в роботі. Польська студія зареєструвала торгівельну марку Death of the Fallen, і що саме з такою назвою вийде наступна частина забавки. Поки що невідомо, коли це станеться, на жаль. Сподіваюсь, розробники проллють світло на цей проєкт найближчим часом, а поки можемо лише будувати здогадки, що гра вже певний час можливо перебуває в розробці, і тоді її реліз запланований теж десь на двадцять сьомий рік. Ще не всі встигли підбити підсумки минулого року, і двадцять четвертого січня за Києвом відбудеться церемонія нагородження найкращих відеоігор New York Game Awards дві тисячі двадцять чотири, і організатори публічно поділилися переліком номінантів на гру. Найвищу нагороду «Гра року» можуть отримати, зрозуміло, що Baldur's Gate три, Alan Wake два, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Marvel Spider-Man два, а от те, що на гру року претендують Hi-Fi Rush, Armored Core шість, Fires of Rubicon і навіть Starfield та доповнення Phantom Liberty до Cyberpunk двадцять сімдесят сім, це для мене було доволі неочікувано. Нагородження розпочнеться о третій годині в ніч з двадцять третього на двадцять четверте січня за київським часом. Початок двадцять четвертого року став не дуже приємним і для геймерів, які все ще користуються операційними системами Windows сім, вісім та вісім один, бо компанія Valve припинила підтримку цих систем. Всі, хто бажає надалі користуватися актуальним сервісом, мають оновитися до Windows десять або Windows одинадцять. Грати в ігри в Steam все ще буде можна, але оновлення приходити більше не будуть, і гравці будуть все частіше стикатися з помилками та нестабільною роботою. Проте ця новина не мала стати якоюсь неочікуваною, бо фахівці Габена попереджали користувачів майданчика заздалегідь, що таке рішення пов'язане з тим, що Google припиняє підтримку вище згаданих операційних систем. А так як лаунчер Steam побудований на рушії Chromium, то Valve просто вимушена вчинити так само. Бажаю всім, хто ще не оновився на сучасні операційні системи, приємного і м'якого переходу та якнайшвидшого звикання. Також є менш неприємні новини з теренів Steam. Завершилося щорічне нагородження ігор преміями Steam Awards. Ігрою року очікувано для всіх стала Baldur's Gate три від Larian. Але багатьох гравців, і вони не тільки з України, хочу наголосити, обурило, що, по-перше, Starfield отримав нагороду за найінноваційніший трясся ігролад, де його вони там побачили, для мене невідомо. А по-друге, пропагандистське лайно від Mudakfish Atomic Heart також отримала нагороду за неймовірний візуальний стиль. Це просто обурливо, і у мене виникає питання, Чому цей шмат лайна досі взагалі продається в Стімі? Агов, Гейбе, гроші не пахнуть, еге ж? Ще майданчик похвалився черговим рекордом. В дві тисячі двадцять третьому році в Стімі з'явилося понад чотирнадцять з половиною тисяч нових ігор. На рахунок їхньої якості, звичайно, виникає маса питань, але тим не менш, рекорд є рекорд. А тепер подивимось, що можна цікавого придбати в ігрових магазинах Epic Games та Steam, щоб не занадто високим прайсом, або краще взагалі безкоштовно, бо шари багато не буває, згодні? В магазині Epic встигніть до одинадцятого січня безкоштовно забрати пригодницький екшен «Вартові галактики» від Marvel від студії Eidos. Неперевершений вестерн Red Dead Redemption два від американської Rockstar Games також перебуває на розпродажі лише за двісті дев'яносто сім гривень. Акційна пропозиція завершиться завтра, десятого січня. Також пропоную скористатися знижкою і придбати веселий шутер від першої особи Dead Island два, який до десятого січня продаватиметься зі знижкою сорок відсотків лише за сімсот шістдесят гривень. В магазині Габена можна зі знижкою шістдесят відсотків додати до своєї бібліотеки багатокористувацький тактичний шутер від першої особи Rainbow Six Siege, який до чотирнадцятого січня продаватиметься лише за сто дев'ятнадцять гривень. До двадцять другого січня можна придбати дуже крутий ремастер першої частини культового мафіозного екшена «Мафія», який наразі продається зі знижкою аж сімдесят п'ять відсотків за сто вісімдесят сім гривень. А якщо ви є шанувальником серії або просто маєте бажання пограти у всі існуючі частини іграшки, то за триста шістдесят дві гривні маєте змогу купити трилогію ремастерів також до двадцять другого січня. Якщо ви полюбляєте пустощі, веселощі та влаштовувати хаос навколо себе, то пропоную вам придбати першу частину супервеселого симулятора козла від шведської студії Coffee Stain. Іграшка продається зі знижкою вісімдесят відсотків і коштує лише сорок п'ять гривень. Акційна пропозиція триватиме до п'ятнадцятого січня. Я дякую вам всім за перегляд. Ви в курсі, що треба робити з отими всіма пімпами під відео та покликаннями в дописі. Пишіть, звичайно, що ви думаєте стосовно Сталкера, нової частини Lies of P і чи цікавить вас взагалі, хто переможе на New York Game Awards дві тисячі двадцять чотири. Та й взагалі буду радий бачити ваші відгуки щодо користі моїх рекомендацій та акційних пропозицій. Будете щось купувати для себе з того переліку чи ні? Найголовніше, бережіть себе. Слава Україні! Вірте в перемогу і продовжуйте донатити на Зе Ес У. Побачимось!